Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні дуже смачний пляцок, готуємо однією паляницею швидко і смачно. Це улюблений тортик мого чоловіка, снікерс. Приготувала ніби так, як завжди, але із новими доповненнями, і вийшло направду дуже-дуже смачно. Якщо ви любите шоколадні тортики з горішками, це вам теж сподобається. Отже, беремося за приготування. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Спочатку приготуємо лите тісто. Вибиваємо яйця, збиваємо в піну. Додаємо цукор, перебиваємо до посвітління маси. Додаємо олію без запаху, молоко, плюс окріп, воду, яка щойно закипіла. Всі ці складники ретельно об'єднуємо. Додаємо розпушувач, просіяне борошно і какао. Все теж ретельно перемішуємо. У нас буде таке досить лите тісто, досить ріденьке. Ось таке. Його бажано перекладати у форму нероз'ємну, щоб де не витікло. Краще в таку суцільну. Перекладаємо форму на пергамент, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів до сухої шпажки, орієнтовно тридцять хвилин, але обов'язково орієнтуйтесь на свою духовку. Далі охолоджуємо на решітці. Додатково нам треба солений крекер, солений арахіс, масло і трішки згущеного молока. М'якеньке масло збиваємо до посвітління. Додаємо згущене молоко, масло і згущене молоко в нас однієї температури, кімнатної. В цю масу додаємо підсмажений арахіс, у нас солений, плюс крекер, у нас теж солений. Крекер треба поламати на більші менші шматочки. Все це перемішуємо. Буде в нас така карамельна основа. Поки що відставляємо в бік і приготуємо крем. Збиваємо холодні вершки, додаємо холодну цукрову пудру, маса починає гуснути, додаємо вершковий сир. До речі, можна готувати і без цього крему, просто із карамельною масою. Це таке вже невеличке доповнення, бо мій чоловік дуже любить цей крем. Збиваємо до густоти, крем готовий. Тепер повертаємося до паляниці. У нас є невеличкий горбочок, ми його зрізаємо. Дуже гарне пористе тісто. Плюс розрізаємо корж на дві частини. Він дуже ніжний, але гарно тримає форму. Тепер формуємо пляцок, тортик. Попередньо ще просочимо завареною міцною кавою без цукру. Якщо маєте бортики, давайте бортики, так буде легше сформувати тортик. Тепер білий вершковий крем розділяємо на дві частини, викладаємо одну половинку.
Розправляємо. Додаємо крекер з арахісом одразу весь і теж рівномірно розправляємо. Так трішечки втискаємо. Зверху викладаємо решту крему білого вершкового, розправляємо. Другий корж теж просочуємо кавою і вкладаємо просоченням донизу. Все, тортик сформували, ставимо в холодильник на дві-три годинки. Далі виймаємо, забираємо бортики, заливаємо розтопленим шоколадом, посипаємо горішками. Тут ми ще посипали обсипкою з той вершечок, що ми обрізали, і ставимо в холодильник на ніч. Зранку виймаємо, нарізаємо. Дивіться, як гарненько він нарізається, незважаючи на те, що там є твердий арахіс і крекер. Смакота! Вийшов великий, смачний, дійсно цікавий. Вийшов снікерс по-новому. До речі, рецепти класичного снікерса, який ми раніше готували, він не один, залишимо посилання під відео. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!